Уряд Іспанії відправив в Україну нову партію військової допомоги, до якої увійшли основні бойові танки, озброєння та спецтехніка. Про це повідомило Міністерство оборони Іспанії. До іспанського пакету допомоги для Сил оборони України увійшли 10 додаткових основних бойових танків «Леопард 2А4» та велика кількість протитанкових ракет. Зазначається, що наступну партію з 9 модернізованих танків «Леопард 2А4» планують передати Україні у другій половині 2024 року. Україна отримала першу партію винищувачів F-16. Західні союзники дотрималися обіцяного дедлайну і доправили літаки до кінця липня. Про це нещодавно повідомило агентство Bloomberg. Українські військові окремого штурмового батальйону отримали на озброєння німецькі бойові машини піхоти «Marder 1А3». Новина оприлюднена на сторінці підрозділу. Ймовірніше за все, підрозділ отримав партію із 20 відновлених і модернізованих машин, що були передані Німеччиною в липні цього року. Загалом, згідно з публічними підрахунками проекту «Орікс», Німеччина спільно з Данією передала Україні 120 бойових машин «Marder» та готує ще 20 одиниць до відправки. Україна отримала третій зенітний ракетний комплекс «Patriot» від Німеччини в межах військової допомоги. Про це повідомив посол Німеччини в Україні. За його словами, український екіпаж цього комплексу ППО успішно пройшов підготовку ФРН. ЗРК посилить захист населення та інфраструктури країни від літаків, безпілотників та ракет. Німеччина оголосила про передачу Україні ще одного зенітно-ракетного комплексу «Patriot» у квітні. Він став третім за ліком, отриманим від цієї країни. Україна отримала додаткову сотню зенітних ракет до систем «Patriot», які були обіцяні Німеччиною. Про це повідомив генерал-майор, який очолює спеціальний штаб з питань України. Таким чином, пакет допомоги зі 100 ракет до зенітно-ракетних комплексів «Patriot» від Німеччини за участю інших країн цілком можливо оцінити у межах понад півмільярда доларів. Україна отримала ракети до «Patriot» від Німеччини у різних модифікаціях для знищення різних повітряних цілей. Німеччина оголосила про чергову військову допомогу для Сил оборони України. Зокрема, спільно з Данією передається ще 8 модернізованих танків «Леопард 1А5». Згідно з переліком наданої військової допомоги, станом на 29 липня Україна отримала від Німеччини 58 танків «Леопард 1А5», тоді як раніше їх було 50.
Також українським військовим передали у новому пакеті підтримки 21 тисячу боєприпасів до самохідних зенітних установок «Гепард» та 10 надводних дронів. Естонія доправила в Україну переносні зенітно-ракетні комплекси «Містраль» в рамках військової допомоги. Про це повідомило Міністерство оборони Естонії. Ця зброя допоможе збивати безпілотники і крилаті ракети. ПЗРК складається з ракети в герметичному транспортно-пусковому контейнері, триноги з прицільними пристосуваннями, а також джерела живлення. Зенітна ракета комплексу оснащена інфрачервоною головкою самонаведення. Сполучені Штати виділили черговий пакет безпекової допомоги для України на 200 мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомила прес-служба Білого дому. Крім того, Департамент оборони оголосив про значний пакет підтримки, де використають близько 1,5 мільярда доларів з ініціативи сприяння безпеці в Україні. Ця допомога включає боєприпаси для ЗРК «НАСАМС», боєприпаси для протиповітряної оборони малої та середньої дальності, ракети РІМ-7 для ППО та засоби РЕБ. Також Україна отримає високоточні боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм та мінометні міни калібру 120 мм. Крім цього, Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові високоточні авіаційні боєприпаси, ракети до ПТРК ТОВ, протитанкові комплекси «Джавелін» і АТ-4 та стрілецьку зброю. Міністерство оборони Нідерландів придбає для України озброєння до винищувачів F-16. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Нідерландів. 300 мільйонів будуть йти на додачу до раніше анонсованих 150 мільйонів, які теж розраховані на закупівлю авіаційного озброєння до F-16, які отримає Україна. Озброєння є одним з найважливіших факторів передачі літаків цього типу, яке значно розширить можливості повітряних сил Збройних сил України. Будуть передані різні варіанти бомб та ракет. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки оголосила про додаткову безпекову допомогу Україні вартістю 150 мільйонів доларів. Про це йдеться в офіційному прес-релізі Департаменту оборони Сполучених Штатів. Загалом до пакета входять ракети для зенітно-ракетних комплексів «Ховк» та високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Також Україна отримає артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм та мінометні боєприпаси калібру 81 мм. Крім цього, Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові протитанкові ракети до комплексів ТОВ, протитанкові комплекси «Джавелін» і протитанкові гранатомети АТ-4.
Окрім того, Департамент оборони Сполучених Штатів оголошує про значний пакет ракет для протиповітряної оборони, використовуючи кошти ініціативи сприяння безпеці в Україні. Таким чином, Україна отримає ракети для зенітно-ракетних комплексів «Patriot» і «NASAMS» на 2 мільярда 200 мільйонів доларів. Сполучені Штати погодилися оснастити ракетами американського виробництва винищувачі F-16, які отримає Україна. Про це повідомило видання The Wall Street Journal. Озброєння для F-16, яке нададуть Сполучені Штати Америки, охоплює протирадіолокаційні ракети AGM-88 HARM, авіабомби з комплектами JDAM підвищеної дальності та високоточні боєприпаси GBU. Також Сполучені Штати забезпечать Україну найновішою версією ракет класу повітря-повітря AMRAAM AIM-120 і ракетами AIM-9X малої дальності класу повітря-повітря. Велика Британія анонсувала новий пакет військової допомоги для України. Новина оприлюднена на урядовому сайті Великої Британії. До нового траншу увійшло 10 самохідних артилерійських установок АС-90, 32 стволи до вже наданих АС-90 та 40 машин розмінування. Також Велика Британія передає Україні додаткові 90 ракет «Брімстон», 50 малих військових катерів для проведення різних операцій та 250 тисяч патронів калібру 12,7 мм. Європейський Союз передав перші 1,5 мільярда євро від доходів заморожених російських активів на військову підтримку України. Про це нещодавно повідомили на сайті Європейської комісії. Гроші будуть спрямовані на військову допомогу через Європейський фонд миру та програму фінансової підтримки України від Євросоюзу Ukraine Facility, а також на відновлення країни. Частину коштів витратять на підтримку українського ОПК.